Обалдеть, Дімон, тут настоящий Black Hole в Grow Garden. <laughs>
<laughs> Хто це таке вообще міг придумати, це жесть.
Чуваче, я не знаю, тут має бути обнова, тут уся сова вже кінчилась, тут Black Hole. Хоч би моя садиба тут вижила, я не знаю.
Обалдеть, а прикинь, ще й зараз фрукти попропадають, поз'їдається чорна дірка.
Аби вона мені дала ефекти оці бомбезні, блекхоловські, було би класно. Щас у Grow Garden почти 9 лямів онлайна і Black Hole кінчився.
О.
Це капець, пацан.
Що, все?
Да, це капець. Bye-bye, Black Hole. <laughs>
<laughs>
Так у мене садиба моя стала, типа, блекхоловською двіжухою? Ні.
Вообще нічого.
Вообще нічого, диви, ти бачиш?
А він, а подиви, ще пише щось.
Аби ж я знав, що він пише.
Ну, він каже, що зараз ще щось буде абузити. Походу, зараз ще вам якихось приколів заспавнить.
То хай спавнить, пацан, це буде солідно. Аби в мене оцей ерунда ця стала крутою. І сюди, кстати, блискавка вальнула, а золотий мій зробила?
Ні, походу, ні.
Та обалдеть.
Він би світився, я думаю.
Обалдеть. Гриби мої, вони хоч є, да, хоч не вкрали ще їх поки. Ну вони вообще самі обичні. Ну, мокрі, може, десь трохи. Це просто капут. О! <laughs> Ти це чуєш?
Жесть.
Обалдеть.
Да.
Жесть. Це прикинь, скільки в них функціонала є, який вони, типа, не використовують.
А. Ну, прикинь, да. Він каже, що це, типу, оце святкування того, що онлайн близиться до 10 мільйонів. Ти поняв?
Обалдеть! Ось о, small chance fruit disco. А, ти поняв, як диско береться?
Ось звідки воно береться, да. <laughs>
Обалдеть, обалдеть. Каже, включа.
Зараз ще й запустить грозу.
Да, грозу запустить пацан. Обалдеть, що він чудо? 9 ще з лишнім мільйонів онлайна. Це просто капець.
Як взагалі сервера Роблокса видержують таке? <laughs>
Я не знаю. Це я ніколи в житті не бачив, скільки онлайна просто в одній грі.
Ну.
Блін, аби він зараз, звісно, поназапускав якісь такі ефекти, щоб я тут вообще тут прибалдів.
А подивись, може в тебе щось стало, да, диско?
О!
Чи це Рейнбоу?
Мабуть. Ні, це Rainbow.
Ні, це Рейнбоу.
Диско, диско, Барбі, Барбі. Ну, таке відчуття, наче ні. Ох ти йо!
<laughs> Обалдеть, диви!
Диви, скільки блискавок! <laughs> О, вальнуло мені сюди!
На.
Давай ще, пацан! Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Роблокс починає лагати. <laughs> Обалдеть, просто що відбувається? Що несеться?
Каже, якщо ви лівнете, то ви не зможете назад законектити.
Обалдеть, значить, лівать не надо. <laughs> 9,5 мільйонів уже, чувак, до 10 лямів вообще ерунда осталась.
Ну.
Я не знаю, цей Grow Garden б'є всі рекорди, в мене аж дуріан, блін, вдарило блискавкою. Жесть, оце я прийшов, звісно. Ще 500 тисяч пише. Come on, Roblox. <laughs> Прикинь, всі ми трохи фермери в душі, поняв?
Получається. <laughs>
Це вообще прикол. Аби він тут оцих 5 штук добавив, я би купив би, в мене було би багато бобів.
Ну, це да.
О, хтось зайшов сюди. Обалдеть, у нього мунманго, а я вже їх купити навіть не зможу.
Каже, запусти зараз тобі чорну дірку на 2 хвилини, представляєш?
Так я представляю, тільки чорна дірка отут то не відображається, як двіжуха, типа.
Ну. А вдруг він зараз щось поправив?
Прикинь, у мене будуть Black Hole штуки.
Ага.
Це ж прикинь, є івент з Black Hole, який взагалі ніколи не включався, я ніколи не бачив. Так само, як оті танцульки.
Це видно чисто під оновлення двіжуха.
Ну, з Black Hole, мабуть, да. Ну тут мають бджіл якихось додати. Ну через 20 хвилин все узнаємо. Просто капець. Давай кейс відкрию. Бем. Нормально. І давай оце яйце відкрию. Що тут у нас? Щас лисиця, прикинь.
Ага.
А, миша.
Конечно, на тобі мишу. <laughs>
Короче, жесть, мені тут дарять приколів. Кстати, я замітив, що з оновленням така штука появилась.
Наразі.
Тепер ферму мою показує.
Да.
Де.
Ну, таке.
Ну да.
Ти ж все одно просто по кнопці можеш телепортуватися.
Ну да. І прикинь, блискавка била, у мене тут громоотвод був, а сюди не вальнуло.
Прикол. Ну, до оновлення ще 20 хвилин, виходить, так що все одно є час.
Да, я думаю, він тут ще багато що запусте. Я думаю, що він на 10 мільйонів щось підготовив 100%. Або вже готує. Тому що уже 9,6,5. Ще, ну, 350 тисяч. Опа.
О, пішов процес.
Воно, воно.
<laughs>
<laughs> Жесть. З цим блекхолом це вообще з ума зійти.
Так оце ж він, ну, по-любому він щось должен робити. Я не думаю, що він просто, типу, отако появився і ви просто пригаєте.
Ну, я думаю, що щас ось він побуде, і я ще раз перевірю всі свої, так сказати, моментики. Обалдеть, я упав, я хотів залізти в блекхола. <laughs>
Він навіть просто не відображається як івентова штука, поняв?
Да. Ну, блискавка ж теж, поняв, не відображалась.
Да.
Угу, диско тільки відображався, все.
Ну тоді, хто його знав.
Обалдеть. Опа.
На.
І виключив.
<laughs> Все.
По щелчку пальця, поняв?
І виключив. Ага.
Спасибо.
Оця штука, до речі, по 2 мільярда коштує.
Оця?
Да. 2, 3.
Обалдеть.
Оце.
Обалдеть. Так, у нього щось тут хтось викопав, а ну.
Морква якась, ні?
Да, мабуть. Дике в нього яйце солідне, а? Диви, який у нього це є! Кавун!
Ага. <laughs> Gold, Bloodlight, Celestial, Frozen, Shocked.
Gold, Bloodlight, Celestial, Frozen, Shocking. Тут всі ефекти, кроме диско.
Це прям да.
Опа. Кстати, по поводу диско.
О, це тобі диско.
<laughs>
Каже, о, 10 мільйонів, походу.
Все, 10 мільйонів? Обалдеть. Сторінка в Роблоксі не грузиться. Да, 10 мільйонів! <laughs> Обалдеть.
Це же.
<laughs> 10 лямів. Открию перця. О.
Кстати, непоганий. Ще й гном нормальний.
Непоганий, да. Обалдеть просто.
І це ж реально 10 мільйонів онлайну, це прям, напевно, світовий рекорд по онлайну взагалі, ну, в усьому Роблоксі.
Та, мабуть, я не знаю. Ну, именно це ж не просто. Обалдеть, що це в нього в руках? Це ж не просто якась весь Роблокс, типу, сіки набрав.
Це конкретно режим.
Це конкретно режим набрав сіки. Це з ума просто зійти. 15 хвилин і все, не буде більше нічних яєць і подібної всякої двіжухи. Жесть.
Да. А єнота я так і не вибив.
Капець, пацан. Ну, ти завжди його зможеш купити в мене в магазинчику.
Хе-хе-хе.
По посиланні в описі.
Ну це да.
Ну, або ж, ти завжди можеш <laughs> взяти участь в розіграші на 15 тисяч робуксів і думаю я, що якщо ти виграєш, то обалдеть воно коштує. То ти будеш класним челом.
Ага.
У нас опять блискавка. Пацан, з такими приколами це вообще, йо-моє.
Як думаєш, що це розробкою цього режиму займалася команда чи тільки один якийсь пацан?
Я думаю, що спочатку це зробив вообще один пацан, просто воно якось случайно залетіло, і потім уже, ну, понятне діло, що появилась команда.
Це ж обалдеть. Прикинь, пацан просто сидів, по фанчику робив режимчик, а тепер бем.
Да. І він мультимільйонер. <laughs> О, у мене Cranberry диско.
Да, і в тебе диско Кранбері. Ага, обалдеть.
Обалдеть, мужик. Це просто капець. Це просто, блін, капець.
Так що тепер треба буде постійно на ці всякі оновлення залітати. Тут купа скільки приколів.
Да, тут прям реально приколів купа. О! У мене виноград зомбіфіцирувався.
А він наче написав, що він, ну, фейлить, типу, ні?
А, там failed було написано?
Ну, наче да.
О, блін, мабуть, то. Я щось не побачив, я побачив зомбіфіцирований. Каже, дякую всім за підтримку. Чув, зроби мені цей, щоб в мене всі мої чели були золотими.
Хе-хе.
Або Rainbow.
<laughs>
Оце, щоб все було Rainbow, золоте, Shocked, Celestial і капець. Ще я буду сидіти в маслі. Не ділиться, поняв?
Угу.
Блін, аби я, звісно, накопав так само мунманго, як ось цей пацанчик, то я б обичні викопав би просто.
Да.
Ну, навірно. Ну, а може ні, просто. Каже, може я опять Black Hole включу. А толку з нього? От у мене ж нічого нема на Black Hole.
Ну, от по-любому з ним якась є приколюха з цим блекхолом, але просто, ну, ми ще б не поняли, що.
Та походу, да. Мунлайтовський Orange Tulip. Просто, ну, в мене нічого, ну, нема такого, що прям, типа, щоб якийсь ефект був незнайомий мені, поняв?
Угу.
Всі ефекти, типа, дефолтні. Так, мабуть, звідти вони і диско ті штуки брали, поняв? Із минулих оновлень, просто вони на оновлення заходили.
Ну да. Ну як бачиш, ми вже скільки грали, але ні разу не бачили диско, щоб ото так от просто, типу.
Ну да, і ми ж грали немало, ми прям реально довго грали, багато часу проводили в ігрі. Просто АФК стояли і так далі.
Ну.
Жесть. Ну оце пацана ще якийсь дикий, я не знаю.
Да. Як представляєш, аби він ще був золотий і під усіма приколами.
Та ну йо-моє, це вообще капець, в нього і так тут приколів. Black Hole опять кає приходить, поняв?
Ага.
Ти мені оцього дерева дай. Опа, щас буде пацан.
Пішов процес.
<laughs> Ну він в руках ось цю штуку держить, може вона Black Hole настане?
<laughs>
Так, це Celestial Shocked Gold у мене.
А я не знаю навіть.
Може він щось знає просто?
Може.
Ну давай я подержу. Ну я не бачу, щоб воно помінялось, ну воно в нього капець здорове. На що він його витащив?
Ага.
Лучше б держав би, навірно, щоб воно стало там шока і так далі.
Так воно в нього і так воно вже шокить. В нього ж воно світиться.
Хіба воно в нього світилось?
Ну да. Просто то Rainbow, походу, поняв, а в тебе Gold.
То А, обалдеть. Ну з цим нічого не случилось. Що я в руках держав?
Непонятно.
Та вообще, ну 10 хвилин лишається до оновлення, а онлайна уже на режимі, щоб ти понімав, 10,5 мільйонів. Опа. Опять Black Hole, що?
Походу, да. <laughs>
Та йо-моє. Ну якийсь кусок забрав великий.
Може він якось збирає, типу, рандомно фрукт з города, поняв?
Ну.
І продає його за купу бабла, я не знаю.
Та я теж не знаю, но я в Black Hole, пацан. Обалдеть, мужик, я в Black Hole. <laughs> Ще який кранберів пацана здоровий. І вони теж, ну, також роблять якось, але толку.
Ага.
Всі диви подоставали.
Ага.
Обалдеть, 8 хвилин лишається. Нічого, Celestial Shocked Gold.
Непонятно.
Що він написав?
Ну, каже, що ми не можемо прям всім сказати дякую окремо, але ми підготували, типу, якусь пасхалку для вас, чи, типу, якусь вкусняху, щось таке.
Угу.
Через 5 хвилин оце саме якраз таки оцей Easter egg почнеться.
О, це якраз прямо перед оновленням.
Да.
Головне не виходити, пацан, щоб мене тільки не кікнуло. Дайте мені. <laughs> Каже, я нервую.
Вони хоче запускатись, типу, поняв.
Скільки блискавок було, а мені нічого тут не навалило, поняв? Жестяк, пацан. А в мене в шопі є отака якась насіння, це яблуко?
Ну, похоже, похоже.
А я думав, то rainbow якась двіжуха.
Ну там колись падали, типу, зараз як не знаю.
Колись я теж бачив якісь відоси, но щас я теж не бачу. О, блін, failed! У мене лисиця чуть цього не вкрала, поняв? <laughs> Ні-ні-ні, боби.
Мунманго? Оу, це було би прям чітко.
Та було би cool. У нас опять dancing.
<laughs>
Воно лисиця вертається без подарка, розстроєна.
Ага.
Єнота надо мені. А в єнота, типа, всегда шанс стирити? Чи не всегда?
А я Цього, чесно кажучи, не знаю, але мені кажеться, що да, в нього є прикол, що він теж може, ну, типу, трошки не вкрасти, може в нього не получитись.
Жесть просто. Так, I can't believe, 10 секунд. Він даже магазин оновляє частіше якось.
Думаєш?
То я прям відчуваю, що частіше оновлюється. Ой, чувак, я жду просто подарки. Так. А, 2 минути 30 секунд. Каже, Black Hole дає найрідкіснішу мутацію.
Ага, от все-таки бачиш, щось він робить.
Щось робить той Black Hole, тільки в мене нічого не стало Black Hole'овським.
Ну, вона від того і найрідкісніша, поняв, що дуже важко зловити цю мутацію.
Мабуть, бо я поки взагалі нічого такого Black Hole'овського не бачу. Хотілося б, щоб у мене щось стало прям Black Black Hole.
Ну да.
Ну, поки, блін. Цей взагалі золотий, даже подивитись не можу, що з ним робиться. Бо я на нього цю штуку вцепив.
Да.
Void Touched мутація зветься, поняв? Шарики були два золоті, вони торкаються фруктів, і так буде мутація. Ти поняв?
Обалдеть.
Жесть, я думаю, цього багато хто не знав.
Напевно, напевно.
Кава всього чела є? А чорт його знає. Диви, ти бачиш, яка мутація в чела? Хок якийсь.
Хто?
Якийсь хок у нього тут. Блін, уже не можу знайти.
Обалдеть.
Уже не можу, якесь сірим було написано хок.
А, то, напевно, шоколадне. Коротше, на. Ух ти, що відбувається?
Is lagging. <laughs> А, loading. О, обалдеть!
<laughs> Це що таке?
Disco challenge. Challenge. Обалдеть, мужик. Це мужик капець.
Обалдеть.
Some people are reporting the sound is low.
Типу, звук не загрузився, поняв?
Угу. І воно бджілки будуть через хвилинку. Насип мені бабла.
У пацана там, походу, пульт зламався, поняв? <laughs> Не може музику включити.
<laughs> Ну його поняти теж можна, він переживає там капець, мабуть.
Ну.
Навали волюме, братуха, давай. Онлайн в грі 11,3 мільйона.
Ой-ой-ой.
11 лямів 300 тисяч. А пацан нервує. 11 лямів, ти представляєш?
Це обалдеть. Це як 4 Києва майже, представляєш?
<laughs> Капець.
<laughs>
Please Roblox load this. О, Bee Swarm incoming. О.
Ой-ой.
О.
5, 4, 3, 2, 1.
<gasps> Появились бджоли. Ладно, щас піду. Fruit your garden.
А.
У мене щось там мутир. Диви, яка сцена.
Мультики.
Мультики пішли. Прилетіла бджола з Майнкрафта, вжалила пацика, щоб не спав і продавав нормальні фрукти.
Обалдеть.
У мене щось там.
Pollinated. Мутувало в Pollinated. Там воно новий цей. Новий івент у тебе справа внизу, подивись.
Да, я бачу. Bee Swarm.
Обалдеть.
Pollinated.
Бджілки літають і, походу, пильцю накидають, поняв?
Да, пильцу накидають, да. Ось о, пильці треба зібрати 10 кіл.
І оці pollinated штуки треба буде їй відносити. <laughs> Обалдеть.
Да.
<laughs> Прикол.
Обалдеть. І все в мене 0, поняв?
Да.
Обалдеть не встать.
Як воно хоч виглядає, цікаво.
Так оце ж хочу знайти. Диско в мене щось тут є, кста. If your garden pollinated. Та що ж у мене тут pollinated? Дике сонечко, да?
Угу.
Кого раніше не було.
А, так в тебе воно eggplant став диско.
Да? О, да. Ось о, pollinated eggplant, дивись. Ось він жовтий.
О, ага.
А ну, пацан. Він 5 кіл важить. А ну, give. І сразу 5 кіл є.
Сюда.
Так, пацани, де pollinated движуха?
А, диви, що він пише. Коли ти даєш 10 кілограм pollinated фруктів отій штуки, він дає тобі 10 меду.
Що, що, що?
А мед ти відносиш уже самій бджілки, походу.
А. Значить, є варік робити просто великі фрукти, ставити поливалки, оцю движуху всяку.
Да.
Обалдеть, де ж знайти цю pollinated штуку? О, я знайшов, походу.
Да, бамбук. І диско диви, в тебе тут що є, оказується.
Да, у мене там і диско, ще якась.
А чекай, чекай, в тебе там ще щось світилося. Походу, не цей часом.
Воно світиться.
Диви, воно. Це Void мутація, походу, в тебе там.
Да?
Ну подиви, воно прям таке. Від першого лиця.
Да!
Обалдеть! <laughs>
Ха-ха-ха! Ладно, збирать не буду, буду ждать. Опа, мун пацан.
Сюда.
Обалдеть, чорт його достанеш, чув.
Ну да.
Ладно, хай там поки полеже. Я цього. Все, в мене є pollinated ще на 4 кіла, а тоді я заніс тільки 5,6, да? А, да, мені чуть-чуть не хватить.
Да.
Ще 300 грам надо. О.
Все, що стало якраз. Якась ягодка.
Та, мабуть, да. Оно вона. Ось, ось. На кіло якраз.
Опа.
Всьо, 3 хвилини буде робитись молоко. Чи цей <laughs> мед, точніше.
<laughs> Молоко каже.
Фух.
Жесть.
Я хочу магаз. Я хочу подивитись, що тут є. Скоріш за все будуть квітки якісь, ось диви, отакі.
Ну.
Типа туліпи, тільки не orange.
Цілком можливо, да. Будуть pink tulip и, да?
Ну, цілком реально. Ну, оцеї штуки з медом прям багато спавниться, чуєш?
Це ж добре.
Це обалденно. Оцю не можу зібрати. Ой, як же тут її багато, чув. Мене тут. О.
Ну.
Мене її якось так купа. А я не можу сюди, да, засунути більше, тому що цей. Да, тому що він поки пахає.
Ну, поки варить, походу, да.
Капець, у мене там манго ще замутірувало, вообще жесть. 40 секунд, я хочу подивитись, що тут буде. Типа, я можу з нею отако поговорити і.
What are you? Типу, що ти таке?
What are you? Що ти таке? Ну, вона щас скаже, що вона мати бджіл, поняв? I trade honey. Ну, вона, типа, трейдить мед.
Ну да. А адмін пише, диви, ще один аб'юз, що зараз, мабуть, тобі опять воно Black Hole заспавнить. Або диско штуку.
Або щас зробить мою всю їжу оцю. Да, Black Hole буде.
Опа.
Жесть. Black Hole штука хороша. Я би підібрав той бамбук, подивитись, скільки він стоїть, поняв?
А ще вообще як варіант, а це цікаво, Celestial, я думаю, штуки все одно остались. Ну, я так думаю. От дочекатися, щоб воно отримало Celestial, Shocked, і тоді попробувати продати.
Да, тільки. Да. Оце ж я за це й хочу, поняв? Оце ж я іменно це й хочу зробити, просто капут був би.
Ну.
Це воно в медові чи це воно в диско? Я не можу. А, це в мене цей просто дуріан, він shocked. Да. Капець, у мене тільки мутація за мутацією йде. Тут їх так багато щось. Так, я можу зібрати мед. Я зібрав. Давай я сразу тобі засуну цю всю двіжуху. А, я одну просто штуку засунув, і воно сразу робиться. У мене є 10 меду. I want trade honey. Ось, о, я можу flower seed pack купити.
О,
High Fruit Seed ще є тут щас. Bee Egg, Tree Honeycomb. Жесть. Ну вона скоро пропаде, поняв? Як... А, вона ж не пропаде, я ж можу все время сюди носити.
Ну да.
Оце якесь насіння бомбезне, бо цей seed pack. А, соняшник, Purple діхала якийсь, роза.
Тут прям купа приколів.
Pink Lily.
Це можна буде декорувати там геть довго.
Да. Окей, guys, time to fix bugs. Фіксить баги. Bee egg. Ого, диви, королева!
Ого, обалдеть. Це цікаво.
Bee crate. Оце я не знаю, що таке.
Що це за штука? А ну клацни, просто клацни. А, ну на ній не написано. Ну це, напевно, декоративне щось.
Це, мабуть, декорації, декоративне, типу вікна якесь. Ну, коротше, а, ще є ось медова поливалка.
Поливайка, да. Тут можна буде балуватись. <laughs>
Та-да. Тут можна буде балуватись прям капець. Це просто капут, Дімон, я не знаю. І сидіти в меді, поняв? <laughs> І купа цієї медової штуки.
Ну.
Да, коротше. Ну, давай, знаєш, що зроблю? Потрачу щас ці 10 меду, куплю flower, оцей seed pack. А ну. Роза uncommon. Ну, <laughs> я, якщо чесно, на більше не надіявся.
А не галіме. Ну цікаво, наскільки воно велике, кстати.
Не знаю, щас перевіримо. А, у мене нема поливайки.
Обалдеть.
Жесть, нема поливайки.
Оце ти фермер.
В общем, <laughs> побачимо в наступних серіях. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, от, долучайтесь до розіграшу на 15 тисяч робоксів. З вами був Санчилос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа!